Ось ця картинка створена штучним інтелектом. Це важко помітити, потрібно придивитися. Військовий тримає в руках неіснуючу зброю, та й рука якась у нього дивна. А що з рукою у дівчини? Це приклад дуже неякісного фейку. Вони можуть бути якісніші, де цих деталей не помітно. Але все одно ця картинка не справжня. Далі її опублікують у Facebook з підписом «Привітайте нас, будь ласка». І посипались коментарі від українців, бо як же ж не привітати, це військові, і вони одружуються, і яка красуня наречена. Ця публікація збере багато реакцій, поширень, лайків. Група, в якій це опубліковано, збере десятки тисяч підписників. Що ж в цьому поганого? Потім назву цієї групи буде змінено на Україна Лайф, чи Україна Русь, чи Ми з України. І там, де десятки тисяч підписників українці, ворог розганятиме зраду серед нас. Він буде розповсюджувати неіснуючі факти про війну, цим самим створюючи паніку серед цивільного населення. Запрошуємо вас на воркшоп «Звідки ти це знаєш?» дванадцятого жовтня на одинадцяту годину у Софа хаб. Розкажемо, як розпізнавати фейки та не реагувати на них. Ми нація непереможна, тому не дамо ворогу перемогти нас на інформаційному фронті.